Шалом і ласкаво просимо на програму Ве Хавто Ізраїль. що єврейською означає полюбіть Ізраїль. я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком Бог дав людям велику силу. І що це за сила? Сила вибирати. Ось дуже важлива істина, яку нам необхідно пам'ятати. Вона в тому, що прийняті нами рішення мають наслідки, отже, нам необхідно приймати мудрі рішення. Дуже часто принципи, пріоритети в нашому житті позначаються і допоможуть нам приймати правильні рішення, якщо ми застосовуємо і розставляємо їх правильно. Я хочу почати це вивчення з дуже простого принципу. І що це за принцип? Завжди пам'ятати, що Бог наш суддя. А Як це сказати на івриті? Що ж, одне ім'я є дуже важливим, і це ім'я Даниїл. Це ім'я означає Бог мій суддя. І одна з причин, як я вважаю, чому Даниїл був таким вірним Богові, інакше кажучи того, що Бог використовував його могутню в тому, що Даниїл жив з постійним усвідомленням того, що в остаточному підсумку він буде суджений Богом. Із цієї причини він пам'ятав це, а оскільки він пам'ятав це, він приймав мудрі рішення. Що ж, сьогодні ми почнемо вивчення книги Даниїла. і ми хочемо приймати правильні рішення в своєму житті. Ми хочемо бути бажаними Богові і хочемо бути приготованими до встановлення Божого царства. Книга Даниїла. В Цьому пророцтві ми побачимо принципи. Насправді, мудреці юдаїзму, хоча й визнають, що Даниїл був пророком, однак його книга не розміщена в розділі старого заповіту за назвою пророки. Вона розміщена в розділі за назвою Кетувим. Це єврейське слово означає письмо. Насправді, Даниїла вважають рівною мірою мудрецем і пророком. Сьогодні ми приступаємо до цікавого та необхідного вивчення з метою засвоїти принципи та пророцтва, щоб нам бути готовими й постати перед ним вірним, коли Месія повернеться на землю. З цими словами дістаньте Біблію і подивіться разом зі мною книгу Даниїла, перший розділ. Книга Даниїла, перший розділ, одна з найважливіших подій в історії євреїв. Це вавилонський полон, і цей полон досі є потрясінням для єврейського суспільства, оскільки вони розуміють, що, хоча вони й Божий народ через Божий заповіт, укладений з Авраамом Іцхаком та Яковом, їм також необхідно усвідомлювати, що Бог вірний суддя він винагороджує слухняних і карає неслухняних І Вавілонський полон свідчення тому. Отже, подивіться разом зі мною, будь ласка, перший розділ книги Даниїла, і ми почнемо з першого вірша. Ми пройдемо всю книгу. Розділ за розділом, вірш за віршем, слово за словом для того, щоб нам довідатися істину й бути готовими до Божого царства. За третього року царювання Йоакима ну, ця людина Йоакім, не була добрим царем під час його царювання тому тут і сказано за третього року царювання Йоякима завважте, що тут сказано. Прийшов навохудоносор цар Вавилонський до Єрусалиму. А для чого він прийшов? Що ж, він прийшов, зверніть увагу на заключну частину вірша, та й обліг його. Отже, навохудоносор, ця людина прийшов з Вавилона. Цей цар прийшов із сильною армією і обліг Єрусалим з метою взяти місто. Обліг це слово щось каже нам, а каже нам те, що юдейські армії не вийшли боротися. А чому так? Бо вони знали, що власною силою вони не зможуть перемогти на воходоносора. Де ж їхня віра? Якщо ви подивитесь, наприклад, першу книгу Самуїла, то побачите, що Давид вийшов на зустріч ворогові і не тому, що він був сильнішим, могутнішим, мав численнішу армію, мав кращу зброю. Чому ж він вийшов на зустріч ворогові? Відповідь. Бо Бог сказав йому, але цього разу було по іншому. за юдеями не було Бога. Він був незадоволений ними. Якщо ми подивимось, наприклад, інше пророцтво хавакума авакума, з нього ми бачимо, що Бог підійняв на привів його до юдеї як знаряддя свого покарання. А чи означає це, що навоходоносор був бажаним Богові? що він був праведною людиною та зробив це із слухняності Богові? Не означає, але Бог використав його, хоча навоходоносор не був побожною людиною. Не був Божим слогою з погляду сповідання, тобто того часу він не визнавав Ізраїлевого Бога. Отже, Бог використав його для виконання своєї мети, а метою було покарати юдею, південне царство. Вам належить згадати, що мешканці північного царства на той час уже були відведені в полон. Десять північних племен були розпорошені. і ось Бог наводить суд на південне царство. треба пам'ятати, що тут сказано та й обліг його і це було жахливим досвідом, бо ніхто не міг вийти з міста і ніхто не міг увійти до нього. Тобто тобто не було ніякого забезпечення. В людей закінчувалася їжа, в них закінчувалося все необхідне, та й такою була ситуація в стінах Єрусалима, старого міста. Це було жахливо, і ми можемо повернутись до цього періоду часу. Прочитати інші матеріали, і справді це був час жахливого страждання та хаосу в Єрусалимі і було це зацарювання, що каже нам письмо Юякима. і вавилонський полон не стався за дні, тижні або місяці. Навоходоносор, захопивши юдею, зробив мешканців своїми слугами. Вони мали платити йому податки, але наприкінці ми довідаємось, що після Йоякіма почав правити його брат і ми довідаємося, що саме за його правління народ був відведений у полон. Це сталося за днів Цитхіяху. Це інший цар у перекладі Седекія. отже, був період часу, 18 років, від того моменту, як навоходоносар увійшов до Юдеї й до руйнування храму, коли стався остаточний полон. Але ми повернімося і подивимося, що тут відбувається. Ми читаємо за третього року царювання Йоякіма, і ви знаєте, що числа в письмі важливі, і що число три це число в контексті каже про відкриття. Бог хоче щось відкрити читачеві, І тому це відбувається за третього року правління царювання Йоякіма. «Прийшов на воходоносор, цар Вавилонський, до Єрусалиму, та й обліг його. Перейдемо до другого вірша і дав Господь в його руку Йоякима, юдиного царя. Йояким був узятий у полон на і також, що ще гірше, новоходоносор взяв і частину посуду Божого дому. Тобто храму, і він на відправив їх до краю Вавилонського до дому свого Бога. а посуд відправив до скарбничого дому свого бога. Ви подумайте про це цей священний посуд. Який час тому ми завершили вивчення послання до євреїв. І в дев'ятому розділі цього послання згаданий храм та інструменти, посуд, який ще називається знаряддям храму. Ми казали і навчали про нього. І ось дещо з цього посуду вже не є в Єрусалимі. Воно вже не в храмі, а було забрано до Вавилону. воно перебувало у будинку поганського бога. І ми читаємо в третьому вірші, що забраний був не лише посуд і сказав цар Ашпіназа, начальника його євнухів. за тих днів та часів люди часто робили себе євнухами, щоб не мати ні родини, ні дітей, ніяких інших обов'язків. Оскільки їм не потрібні були взаємини з жінками. Вони могли цілком присвятити себе певній меті і така практика не була чимось бажаним богові. Але люди робили це для служби у владних структурах, для того, щоб швидше підійматися кар'єрними сходами і швидше зайняти важливу посаду. Отже, ми кажемо про людину, яка була начальником євнухів у вавилонському полоні. І ми читаємо в цьому місці письма. В ньому сказано ось що і сказав цар до Ашпеназа, начальника його євнухів, щоб привести з Ізраїлевих синів. слова важливі, і зауважте, що тут сказано. в третьому вірші сказано, що цій людині були дані деякі синів Ізраїля. І згодом це буде важливо. Але пам'ятайте, ось що отже, деякі з ізраїльових синів із царського і князівського роду були приведені до нього. Тобто, це були люди із шляхетних родів. отже, ми бачимо, що найвпливовіші люди, найшляхетнішого походження царського і князівського роду. Були взяти в полон, щоб вони рибили щось. І що це? Що ж, подивіться, четвертий вірш. Вони були молоді, використане слово єладим, діти тут сказано юнаків, що нема в них жодної, і тут стоїть єврейське слово мум. На євриті. Це слово означає дефект. і в даному випадку йдеться не про якийсь фізичний дефект. Бо наступна фраза каже про їхній зовнішній вигляд. Тут сказано про те, що не було нічого, чого б їм бракувало. Вони були людьми, які мали великий потенціал і інтелектуально, і соціально тощо. Отже, нема в них жодної вади І ось ще дещо. І вони вродливого вигляду та розумні в усякій мудрості. Здібні до знання вони мали знання, й тут сказано і розуміють науку, і щоб у них була моторність, тобто влада, здатність інакше кажучи, стояти буквально в палаці царства. І це означає, що вони мали здібності в усіх аспектах. В тому, як вони виглядали, в тому, як мислили. Потенціалі, щоб їм бути здатними служити в палаці царя, і вони були навчені. Тут сказано і навчали їх, і далі стоїть слово рефер, тобто книга. Тобто їх навчали книг та мови халдеїв. Отже, вони вивчали речі, які мають знати халдеї, їхній освітній процес. І також вони мали вивчити мову, щоб бути підготованими для керування вавилонянами. Перейдемо до п'ятого вірша. У ньому сказано: і призначив їм цар, тобто наказав і призначив їм цар щоденну поживу. Та де їжі та та звина, що сам його пив, а на їхнє виховання три роки в цьому способі життя отже, вони мали їсти найкращу їжу, пити вино з царського столу. вони мали вивчати вавилонську літературу, науки, знання. їх мали готувати протягом трьох років? Чому трьох? Що ж, як ми сказали, з метою відкриття, три з метою випробування? отже. Вони мали пройти через процес освіти та перевірки протягом трьох років, і далі сказано а по закінченні їх стануть вони, звичайно, якщо покажуть себе гідними, стануть вони перед царським обличчям. Це ідіома. Тобто вони почали б служити цареві. Шостий вірш у цьому вірші. Ми побачимо перехід. Ми бачимо фразу ваєхи і в івриті це просто означає, і сталося так. Що? І і це для того, щоб показати новий сегмент історії. І були серед них з юдиних синів, а ви побачили зміну? Повернемося до третього вірша. У третьому вірші згадана людина на ім'я Ашпенас. Він був начальником євнухів, і там сказано, щоб привести з Ізраїлевих синів або дітей. Зверніть увагу на термін ізраїлеві сини. Але тут ми виявляємо зміну та сама група людей, але замість того, щоб назвати їх ізраловими синами Беневі Ізраїль, вони названі Беневі Єхута. Більшість людей на це уваги не звернуть. Але щоразу, коли є зміна, на те є причина за цим мета слово Юда у споконвічній формі означає кидати щось. Але це не те слово Лімзор або лізроб, яке використовується для познання. Значення кидання чогось, але це слово завжди пов'язане з віддаванням хвали Богові. Виходить, ми бачимо відмінності цієї групи людей від інших ізраїлевих синів, відведених у полон. Була така підгрупа, і текст змінює їхнє ім'я, називаючи сини Юди, а це означає, що вони були людьми, які хотіли віддавати Богові хвалу. Чи важливе це місце писання для вас чи ні? Відповідь на це запитання залежатиме від того, як ви відповісте на інше? Ви людина, яка хоче шанувати Бога, жити гідним життям? Якщо так, якщо це ваше головне бажання, тоді зрозумійте, що це місце писання буде важливим для вас. Якщо ж ваше бажання тільки щоб Бог був вашим помічником, що допомагав вам у тому, що ви хочете зробити, тоді знаєте що? Ця книга, і не лише книга Даниїла, а й усе письмо не для вас. Нам необхідно пам'ятати те, що ми засвоїли з книгом буття, і це те, що ми були створені за Божим образом. І я багато разів казав, що це слово вказує на дуже важливу істину. А саме, що ми покликані відбивати Божий характер. Ми покликані бути подібними до нього. Ми покликані жити так, щоб приносити йому честь та славу і жити похвальним життям. І ці люди, повернімося до тексту. Знову подивіться шостий вірш. і були серед них, з Юдиних синів Даниїл, Даніїл, Хананія, Мішаель. Та Азарія про цих чотирьох ми дещо знаємо: багато хто з Ізраїлевих синів був відведений до Вавилону. Багато хто війшов у цей трирічний процес вирощування, виховання, тренування. З метою їхньої асиміляції вавилонському суспільстві Вони навчалися їсти царську їжу. Вони їли їжу з його столу, пили вино. Вони вивчали культуру та мову. Всім цим вавилоняни казали. Ми розуміємо, що ці молоді люди мають великий потенціал. Вони вони царського та князівського роду. Все це добре, але Ми використаємо їх для своїх цілей. І основне, перше, що було згадано, це їжа та питво, і ми дещо знаємо. Ми знаємо, що їжа та питво відіграють у культурі народу дуже важливу роль. Ви їдете до різних країн і бачите, що їжа там різна. Отже, цар хотів дати їм свою їжу та питво, щоб принести зміну. Що це були за юнаки. Текст підкреслює, що вони були не просто євреями, але вони були тими, хто хотів шанувати, прославляти, хвалити Бога. Тут почалася боротьба. Вавилоняни хотіли змінити їх, і ми бачимо це цілком ясно. Отже, чотири чоловіки: Даниїл, Ананія, Мішаель та Азарія. Подивіться сьомий вірш А начальник євнухів дав їм інші імена. Спочатку нам показані їхні єврейські імена, і що ми виявляємо? Їм дані нові імена імена, які не показують теологічного значення імен цих молодих людей. Згадайте, Даниїл. Про його ім'я ми вже сказали, що воно означає Бог мій суддя. наступне ім'я Ананія. Воно означає Бог милостивий. Наступне ім'я Мішаель означає той, хто питає, і багато хто скаже, що це означає молитися, просити, благати Бога. І останнє ім'я Азарія означає Бог допомагає. Отже, всі ці імена мали біблійне значення, і всі стосувалися Бога. Але що відбувається? Вони були приведені до Вавилону, і начальник євнухів дає їм інші імена. і ось що каже текст. І дав Даниїлові ім'я Валтасар, а ананії Шадрах, а Месаїлові – Мешах, а Азарії Аведнего. вчені кажуть, що всі ці нові імена стосуються поганського поклоніння ідолам імен менхівних богів це була духовна битва. Пропустивши це, ви пропустите все. і ось що ми бачимо в нашому сьогоднішнім вивченні. Ми зараз учасники духовної битви. Ця духовна битва з наближенням до кінця цього часу ставатиме деталі інтенсивнішою. Книга Даниїла – це пророцтво. Вона багато чого відкриває нам про останні часи. Ми побачимо це в пізніших розділах книги, але зрозумійте, Бог дає нам принципи. Він навчає нас основних істин, щоб ми могли приймати мудрі рішення. Розумієте, не досить знати лише пророчу істину. Якщо ми не прийматимемо правильні рішення під час подій, які були предвіщені, тоді все це знання та розуміння пророцтв не принесе в нашому житті великих результатів. Отже, на початку фраза каже нам, що подивіться восьмий вірш. Але Даниїл, і це слово ва в деяких випадках має значення союзу але. Ми вже сказали, яку мету поставили перед собою вавилоняни, Асимілювати цих юнаків, щоб вони стали як халдеї, були як вавилоняни, щоб вони їли те саме, що й вони жили, як жили вони, і просували цілі Вавилона. але в восьмому вірші ми бачимо різницю, бачимо контраст. Даниїл щось зробив, але Даниїл, і я люблю цей вислів. мал Лібо, що означає, Даниїл поклав собі на серце. Чому Біблія каже, що він щось зробив у своєму серці? Що ж, які думки в серці людини, така й вона. Отже, Даниїл щось зробив. Він поклав собі на серце. А що це означає? Якщо ви спитаєте про це в рабинських мудреців, то вони вам скажуть у своїх коментарях, написаних давно, або навіть у сучасних, вони скажуть, що це означає прийняти рішення, тобто приділити увагу одній речі за рахунок іншої. Так воно й було в ситуації Даниїла. Йому пропонувалася добра їжа, добре вино. Йому пропонувалося жити розкішним життям. Бо вавилоняни хотіли, щоб юнаки стали лідерами і служили в палаці царя. Так сказано в тексті. отже, їм надавалося багато преференцій, переваг, відкривалося багато перспектив, але Даниїл щось зробив. Подивіться ще раз і поклав Даниїл собі на серце, поставив мету, І зверніть увагу на наступне слово. Іґаел і причина, чому я часто згадую, така вам необхідно розуміти, що в Біблії книга Даниїла – це пророцтво, написане на євриті і арамейською. цей розділ написаний на євриті, і нам треба звернути увагу на це слово, бо в англійському перекладі часто пропонується просте розуміння. В багатьох бібліях сказано, що Даниїл поставив за мету в своєму серці. Він вирішив не опоганювати себе. Але що означає опоганювати? Ви можете думати одне я інше, але коли ми подивимось на це слово, то стає дуже цікаво. Бо слово це в звичайній дієслівній формі буде гаал «Гаал» — єврейське слово, пов'язане з відкупленням. і Даниїл поставив за мету, але слово тут не гаал, а ідгаел і зворотна форма, яка буквально означає, що Даниїл вирішив не викупати себе. Знаєте що? Самі себе ви відкупити не можете. Відкуплення це те, що має бути зроблено для вас, заради вас і хто це робить? відкупитель, бог це месіанське слово, слово відкуплення. отже. Коли Даниїл сказав, я не викупатиму себе. Це означає, я не братиму справу до своїх рук, щоб врятувати себе, підкорившись царським наказам про їжу, питво, спосіб життя, я не прийматиму. Так Вирішив Даниїл. І ось ключовий момент Даниїл визнавав, що оскільки він залежав від Бога, він не схотів опоганюватися він розумів, що відкуплення не від нього, відкуплення від Бога це дар, який треба прийняти. і Даниїл хотів бути в такому стані, щоб Бог діяв у його житті. то, що він зробив? подивіться це місце письма ще раз. і поклав Даниїл собі на серце. Що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися дев'ятий вірш. І дав Бог Даниїламі Хесевій. І слово Хесевій дуже важливе. Воно означає милість, ласку, прихильність навчальника євники наступного тижня. Ми розмовлятимемо про те, як Бог діяв у житті Даниїла, щоб йому зайняти позицію слуги Бога, а не позицію слуги поганського царя. Що ж, на цьому закінчимо. До зустрічі наступного тижня, і ми продовжимо вивчення першого розділу книги Даниїла. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа Ісуса. У вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!